Всім привіт, друзі! Записую це відео зараз для дуже важливої справи, для збору на Mavic, для мого дуже близького друга, мого однокласника, який втратив свого батька на війні зовсім недавно, захищаючи нас. Його батько поклав найдорожче своє життя. Для мене він герой України, як і для нас всіх, так? І тому я зараз долучаюсь до збору на Mavic і прошу вас також долучитись до цього збору. Для того, щоб багато не говорити в цьому відео, запрошую вас під відео, в описі до цього відео або над ним, в залежності, де буде це відео викладено. І там все буде написано, будуть всі реквізити. Також прошу вас, тих, можливо, хто донатить на інші збори і таке інше. Пам'ятаймо, що важливим є ще також три кроки, з яким ми можемо долучитись. Це поставити лайк цьому відео, прокоментувати один коментар, два, будь-що, смайлик, якесь слово, речення і також поділитись. Просто важливо, що таким чином ви теж долучитесь до збору на цей Mavic. Тому що відео буде йти вгору і більше людей побачить цей збір. Дякую кожному, хто долучається, і робимо разом справу далі. І зараз ще важливо, що хотів сказати, що мого друга був вибір, в нього були підстави звільнитись, тому що він втратив найріднішу людину. Але він вчора відправився далі захищати нас. І ми маємо бути вдячні і робити все від себе можливе для того, щоб підтримувати наших захисників, захисниць, які боронять нас, і завдяки яким ми можемо, я можу зараз записувати це відео, робити збір, тому що ми в одному кораблі. І ніякі щурі не мають прогризати нам дно. Тому долучайтесь, будь ласка, буду вдячний кожному за репост, за лайк, за коментар. Таким чином ви теж долучитесь. п'ять-десять гривень – це не маленький донат. Всі ми разом сила. Дякую і слава Україні!